Завжди пам'ятай, ми постійно говоримо про сили в самій людині. Своїми власними зусиллями можеш пізнати й усю світобудову. Для цього навіть не потрібно виходити на вулицю. Якщо виходиш, звісно, потрібно виходити на вулицю, але здебільшого в тебе все є вдома, у собі. Тобі ніхто для цього не потрібен, ні чоловік, ні жінка, ні партнер. Добре, якщо є партнер, якщо це допомагає, але якщо немає нікого, то це теж добре для тебе. Це те, про що ми говорили. Навіть пророк сказав, коли хтось біг за ним і просив його: «Раббі, добрий, добрий, про що ти говориш? Добрий тільки мій Отець, що на небесах». Що означає Отець? Він мав на увазі силу милосердя, добро. Чоловік запитав раббі про щось і назвав його добрим. Пророк сказав: «Я не добрий, добрий тільки Отець». Що він мав на увазі? Це все правильно, тому що ким був написаний новий заповіт? Євреями. Євреї отримали закони світобудови. Хто були першими християнами? Євреї. Євреї дали християнство. Воно також дано зверху. Чому? Щоб дати їм милосердя. Але євреї повинні триматися подалі від цього. Чому? Це не справжня реальність. Ось чому євреї не прийняли християнство. Вони не розуміють це, тому що колись вони були на Синаї і отримали силу. Тоді вони побачили справжню реальність, коли отримали Тору. На Синаї у них був цей середній шлях. Тора – це середній шлях, віра вища за розум, яку вони випробували, стоячи на Синаї. Тому вони не могли прийняти всі ці релігії, ні іслам, ні християнство, ні те, ні інше не є істинною реальністю. Чому ж засновник християнської релігії сказав: «Не я добрий, а тільки мій отець добрий»? Це насправді так, але чому? Милість, хасадім, права лінія, це ще не доброта. Добром називається серединний шлях, яким приходять милосердя і справжня реальність, яку називають добром. І це тільки світло Отця, тому що від Отця згори сходить середня лінія. Ми всі дізнаємося, що означає Отець. Ми також називаємо Аві в Кабалі.